Вітаю! Сьогодні 7 травня, посівна в розгарі. А я хочу нагадати, що ще ми маємо насіння соняшника і яке варте вашої уваги. Зараз я вам запропоную два гібрида від Агрован. Це Родос, сербська селекція під Гранстар 7 плюс раз тримає, Сармат, Франція 7 плюс раз вовчку тримає під Гранстар. Цей у нас гібрид оброблений фунгіцидом, інсектицидом. Зверніть увагу, дуже класні гібриди. Наші покупці вже мають сходи як Сармату і Родосу. Тому, хто ще не закупився, будь ласка, зверніть увагу, дуже класні гібриди. Пройшли приморозки, і багато хто з фермерів вирішує, а що робити? Пересів чим? Соняшником? Тому зверніть увагу на два ці гібрида. В нас Родос, Сармат. Це середньоранні гібриди. Родос 106-108 днів, Сармат 112-115 днів. Тому ви встигаєте. А щодо захисту цих двох гібридів, так як вони у нас під Гранстар, тому ми будемо забирати однорічні, багаторічні, дводольні, звісно, трибуронметилом. Це Пристар, 25-50 грам на гектар, коштує це 40-80 гривень. Сюди додаємо прилипач обов'язково. А якщо у нас злакові, що робити? Клітодим, Вентура. Використовуємо для однорічних 0,8 літрів на гектар, для багаторічних 1,4 літра на гектар. Ви питаєте, а змішувати їх можна? Я вам відповім – ні. Або спочатку трибурон-метил, а потім клітодим, або навпаки. Розрив 7-10 днів між обробками. Разом? Ні, ні разом.
Я как Томас Шелби,
Ну що, замовляйте, телефонуйте, посівна триває.
все с грустью так же шел бы, и пусть меня никто не нашел.